У нас сьогодні в школі свято. Гостей зібралося багато. То зустрічайте їх у нас, що завітали добрий час. А чому це, чому це ми такі веселі? Чом так радісно у нас нині у веселі? Не, не дарма дружний сміх лунає, що у нас хто згадає. Може, ми поїдемо в цирк? Ні! Може, прийде чарівник? Ні! Може, в когось іменини? Ні! Може, гості прийдуть нині? Так! Хто ж це?
Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Доброго здоров'я усім, хто до нас завітав. Сьогодні у наших першокласників перше свято. Мабуть, тому і воно таке важливе для них, тому що наше свято називається «сто днів у школі» або День народження першого класу. Отож вітаю першокласників із цим святом, а також їхніх батьків. сто днів навчання в школі, як ви думаєте, було мало чи багато? Це є для нас.
Які ми прийшли в перший клас, за сто днів нас вже не взнати. По-перше, ми навчилися дисципліни, ми навчилися слухати вчительку на уроці, ми навчилися писати. Ми вже вивчили двадцять букв української абетки. Ми вже вміємо писати і письмові букви, і слова, вміємо їх складати в речення, знаємо різні типи речень, правда, дітки? Так. Ми знаємо і вміємо читати по складах, несміливо, але ми вже читаємо. У нас вже була перша техніка читання, яку перевіряли.
Щоб шкільні науки вчити, щоб з- уже з маленьких літ йти розумними у світ.
Тут навчають нас писати, малювати і читати. На уроці так трудились, що аж пальчики втомились.
На уроці я мовчу, але вдома все лічу: двері, лампочки, тарілки, всі каструлі і квартирки.
Себастьян.
А я перерви полюбляю, вести блюлі м'яч ганяю, а як м'яч забрали в мене, яблуко йду зеле.
Юля.
Юль, та ще ти.
Юля.
На уроках все цікаво, і вони приходять жваво. На перерві все сильніше, на перервах веселіше.
Мовку співи полюблять, все б співав і би співав, а тепер не можна, чи можна то кожну?
Я? Школа диво, кожен знає, та тут іграшок немає, а мені кортить погратися, на машинках позмагатися.
Голосно треба казати і не скоромовкою, Сашунька, естественно.
Все цікаво, все важливо, правду кажуть, школа диво. Ще кажуть, чисто вчись, може звикну я колись.
Дуже дякую. А зараз ми з вами заспіваємо для наших батьків пісеньку «Дружний клас». На батьківський день Рухаємося. Головою. У дівчат. Дівчата танці. Ви вже школярі. Але давайте пригадаємо ваш перший шкільний день, перше вересня. Чи хотілося вам йти до школи? Хотілося чи ні? А боялися йти до школи?
Ні.
А давайте послухаємо, як збиралися до школи ваші товариші.
Встав я рано.
Голосно.
Встав я рано, як ніколи. Швидше, мама, швидше, тато, скільки можна вас чекати. Я йду не в садочка на перший свій урок.
Дякую, голосно.
Таке велике сьогодні свято. Радіють мамі, бабусі й тата. Усмішки всюди і гарні квіти. Ось і я школяра, радіють діти. Ось я в школі, це наш клас. Ми всі прийшли сюди учити. Життя цікаве в нас, лиш треба добре потрудитись. Ось і школа, ось і клас, він давно чекає нас. І прийшли ми всі сюди, щоб учитись і рости. Перший раз у перший клас, перша парта і дзвінок, перша книжка і урок. Ми вже не малюки, ми вже справжні первачки. Перший раз малий Микита йде у школу, олівець поклав у сумку, книжку, ручку, гумку. Сів Микита дума думу, чи поклав усе у сумку.
Думає наш Микита, чи поставив все у сумку. А зараз ми з вами заспіваємо пісеньку "Першокласники". Встали всі, приготувалися.
Ми пишем палочки, кружечки, галочки, складаємо літери та букви у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як нам весело гуртом до школи йти. До своєї бабусі в гості. Ще кілька днів, і в мене зовсім часу не буде.
Ой, червона шапочка йде, зараз я нею поласую. Добрий день тобі, мила дівчинко, куди ж ти так поспішаєш?
Ох, хлопче, а ти ніби не знаєш, куди я поспішаю. Звичайно, до своєї бабусі.
Я їй несу хорошу новину.
Звичайно, ти їй пиріжки несеш.
А от і не вгадав. Я їй несу дуже хорошу новину, і ти ніколи її не вгадаєш.
Мабуть, мама купила нову шапочку, мабуть, купила нову ляльку.
А от і не вгадав, мені мама купила портфель.
Портфель? А з чим його їдять? Він дуже смачний. Дай попробувати, я такий голодний.
Ох і відстав ти, вовчик, як можна не знати, що таке портфель? Думай, вовчик, думай.
Може, це.
Діти, допоможіть вовкові.
А для чого він тобі?
Я до школи вже йду.
А для чого до тієї школи тобі йти?
Як для чого вчитися? Хіба ти все, вовчик, знаєш?
Дітки, допоможіть!
Є дверцята у пенала, де вовіхи не бувалі. Як відчиняться вони до самої глибини, вибігають молодці, кольорові олівці, починають куштувати, на папері малювати. Синій жабку, жовтий курку, а зелений кицьку мурку.
Так, дуже добре. А зараз ми з вами затанцюємо таночок Капітошки.
Меня ты дергал без конца за завитушки, дарил мне жвачки и цветные леденцы. Дразнил прикольной кучерявой хохотушкой и воровал с соседских грядок огурцы. Но очень жаль, что с хулиганистым мальчишкой мне папа с мамой подружиться не велят. Все говорят, чтоб я опять читала книжки, и все твердят, что дети не шалят. Но все равно дружить с тобой я буду.
Але пройде одинадцять років, і вони стануть зовсім дорослими людьми, оберуть майбутню професію. А давайте послухаємо, які ж плани на майбутнє у наших першокласників.
Я Я пішов у школу вчитись, бо поставив вже мету.
Василовський.
Скоро стану інженером, тільки трохи підросту. Я також прийшов до школи, бо вже вирішив давно.
Може,
Я навчусь писати, буду так багато знати. Потім стану я студентом, А тоді же президент.
Буду вчитися як слід, виросту, побачу світ. Хочу капітаном стати, пароплавом управляти. Я банкіром хочу стати, полюбляю рахувати.
Я в лікарні після школи всім уколи ну робити. А я буду депутатом, бо люблю голосувати. Поки ще касати рано, може, в фітнес я піду, чи фотомоделю стану, як сестра підійду.
Стюардесою я стану, хмарку з неба я дістану.
Підірву.
Я в письменники подамся або краще в моряки.
Кухарем у школі буду, рідну школу не забуду.
Ось ви почули, які плани в наших першокласників. На полиці.
На полиці дружно ряд різні іграшки сидять. Два, два медведя, Буратіно і веселий Чиполліно. Котик є, що любить кашу, і, звичайно, лялька Маша.
Отож, наші іграшки сьогодні затанцюють таночок разом із вами. Олеже, танець.